Час пакувати подарунки. Обирайте валізи та сумки у магазині «Багаж» та отримуйте двадцять відсотків знижки на другу покупку у чеку. Тільки до сьомого січня. Магазин «Багаж». Спакуємо все.
Сьогодні у випуску у свято на роботу. Хто зустрічає новорічну ніч на бойовому посту?
Тут у новорічну ніч не п'ють шампанського та не їдять олів'є, а лише один одного вітають, бо усі працюють.
Хто запізнився, тисячі не матиме. У банкірів завершився бюджетний рік.
Так звану Вітіну тисячу більше не дають, принаймні цього року. Ощадбанк припинив виплати за знеціненими вкладами.
Титанік у філармонії. Саундтреки до світових кінохітів виконують львівські музиканти.
Кохання, історія та пригоди у стінах філармонії. Симфонічний оркестр під батутою Володимира Сивохіпа готує унікальний концерт саундтреків до голлівудських фільмів. На два концерти вже очікуються аншлаги.
Вітаю! Наш репортер оглядає події п'ятниці, двадцять восьмого січня. Транспортній схемі рік. На початку цього року у Львові запрацювала нова транспортна схема. Тепер, підбиваючи підсумки, міська влада вирішила перевірити роботу перевізників. З перших днів січня запрацює комісія, до якої війшли представники департаменту житлового господарства, автоінспекції, депутати міськради, а також громадські організації. Перевірятимуть технічний стан маршруток, а також дві основні вимоги тендеру – встановлення джі пі ес-навігаторів та закупівля низькопідлогових автобусів. За попередніми даними, укомплектували всі транспортні засоби лише підприємства «Фіакр», «Успіх Б М» та А Т П номер один. Несумлінних перевізників штрафуватимуть ДАІ та Укртрансінспекція. Натомість перевізники нарікають, що їм не створили належних умов для роботи та на появу конкурентних маршрутів, яких спочатку не було у транспортній схемі.
Треба перевірити, як же ж компанія відома Луїс Бергер, французька, розробляла транспортну мережу, якщо з неї сьогодні ми, підводячи підсумок дві тисячі дванадцятого року, можемо твердо заявити, залишився пшик. Заплачено великі гроші. Кому, за що, хто розробляв, хто відповідає.
Гроші не були витрачені міські. Абсолютно. нуль гривень, нуль копійок, тому це не відповідає дійсності. Друге, дійсно були певні корективи внесені в межах чинного законодавства відповідно до звернень громадян, мешканців Львова. Всі транспортні підприємства, які брали участь в конкурсі, погодилися з цим. Вони взяли на себе зобов'язання і підписали договір.
Одні святкують, інші працюють. Новорічну ніч не усі проведуть за сімейним столом або ж у товаристві друзів. Є львів'яни, які дзвін святкових курантів зустрічатимуть на бойовому посту. Така в них робота.
Новий рік чекають триста шістдесят п'ять днів. Бігають по крамницях у пошуках подарунків, готують салати, вбирають ялинку. Утім, окремі громадяни після усіх приготувань за стіл святковий не сідають. Причина банальна – вони працюють. Приміром, лікарі швидкої бойового поста навіть на хвилину не полишають.
В новорічну ніч ми працюємо в звичному режимі. Загалом швидка допомога працює круглодобово і якихось вихідних у нас не передбачається.
О дванадцятій ночі здебільшого усе спокійно. Дзвінки від потерпілих починають надходити одразу після гучних феєрверків. Тому про келих шампанського або ж салатницю з олів'є ніхто з лікарів навіть не згадує.
Так багато викликів, як ніколи. Новорічну ніч, так що святкувати нам нема часу. Символічно привітаємо один одного, дванадцята година, поплескаємо в долоні і починаємо далі працювати.
Вогнеборці та правоохоронці порядку теж на посту ані грама, бо їхня служба небезпечна та важка. На запитання, чому у новорічну ніч чергуватимуть майори, а не лейтенанти, пан Роман зізнається, мовляв, молодих у нашому відділі немає.
В більшості новорічна ніч проходить як звичайне чергування. Обмінюємося, звісно, з дзвінками, з знайомими, родичами. Практично працюємо в звиклому нормальному режимі. Ну, звісно, що сумно, але треба комусь і працювати в цей день.
Працівники розважальних закладів на бойові пости не заступають, утім теж вимушені працювати, бо в останні роки львів'яни дедалі частіше зустрічають Новий рік у рестораціях. Адміністратор Ігор четвертий рік поспіль працює у новорічну ніч. Сумує, що не з родиною, але каже, робота є роботою. Утім запевняє, що після зміни святкуватиме наповну.
На роботі цього не можна робити. Просто після роботи вже. Після роботи все, звичайно, ну під час роботи ні.
Сумно іноді, що не з сім'єю, не з друзями там.
Звичайно, звичайно. Завжди хочеться з сім'єю відпочити і зустріти все-таки цей Новий рік.
Попри те, що львів'яни відзначатимуть Новий рік по-різному, усі вони під час святкового дзвону годинника загадуватимуть бажання. Головне, аби мрії бодай частково здійснилися, бо чудеса таки трапляються, треба лише вірити. Володимир Моїсеєв, Олег Кухар, наш репортер.
Захлинаються у смітті. Останній раз контейнери на вулиці Куликівській спорожнювали тиждень тому. Схожа ситуація також на вулицях Перемиській та Піддубного. Будинки на цих вулицях відомчі належать Міністерству оборони. Опікується ними будинку управління КЕВ номер чотири. І саме з вини цього будинку управління потерпають і мешканці, і райадміністрація. Адже територія району засмічена, а будинку управління лише обіцяє керівникам району навести лад. Натомість, з якої причини не вивозять відходів, не пояснює.
Тим часом перевізник сміття, який співпрацює з Кечівським будинкоуправлінням, повідомив, що станом на сьогодні йому заборгували близько шістдесяти тисяч гривень. Тому сміття і вивозять нерегулярно.
По контейнерних майданчиках будинку управління військових ситуація з вивозом сміття є не вирішена. От зараз на контейнерних майданчиках має місце перенакопичення, і конкретної відповіді від них, коли буде внормовано вивіз сміття, щоб сміття забиралося щоденно, ми отримати не можемо.
То все літає, зараз дивіться, що трошки пере, пере, примерзло, а тепер розморозилося і все воно літає. Та ж діти ходять в спортивний зал, то нюхати ті смороди, то страшне. Я не знаю, яка причина, чому не вивозять.
Провести старий рік із піцею у руці. Таку нагоду мали вихованці Львівської школи-інтернату номер два. Запросив їх поласувати італійськими стравами напередодні Нового року міський голова.
Якою має бути справжня італійська піца, ці дітлахи добре знають. Адже улітку чотири тижні гостювали в Італії. Там і навчалися, і розважалися, і частувалися.
Кожного дня ходив я з мамою італійською на піцерію.
А от Катруся навіть навчала італійців українських слів. Каже, порозумітися з іноземцями може.
І я в Єні школа, то я йду до школи. І я Катя, то я Катя. Е, в Єні ква, то ходи сюди.
Катруся найдужче любить картопляне пюре та макарони і навіть вміє варити борщ. А от піца дівчинці смакує усюди.
Там і тут.
Та особливі вимоги до піци в дітей таки були.
Дітки попросили найбільше піцу, що там була, як вони виразились, ковбаса, м'ясо, шинка і оливки. Причому дуже дивно, що для мене є дивно, що всі діти захотіли оливки.
Вихованців школи-інтернату номер два на піцу запросив міський голова. Щороку на таке частування приходять діти, які на новорічні свята залишаються в інтернаті.
Ці зустрічі їм цікаві, деколи вони щось і питаються, і цікавляться життям, особистим життям мера, як його діти проводять Різдво чи свята.
Спілкуватися з мером вихованці школи вже звикли і навіть вважають його своїм другом.
Так, звичайно, у нас було дуже багато пропозицій з боку нашого мера. Ми можемо пройти в міській раді стажування, тобто нам дороги практично всі відкриті з його допомогою.
Тож секретів від мера у дітей не було.
Діти мені по секрету сказали, що би хотіли ще поправити в інтернаті, які є невеликі зауваження. Ми, звичайно, над ними попрацюємо. Тобто, от, говорять, що мало цукру є. Значить, будемо працювати, щоб в них цукор має завжди стояти на столі. Тому що, знаєте, діти, вони люблять солодке. Тому таку можливість їм треба давати. Багато інших питань.
Такі частування для дітей влаштовують щороку. Тетяна Моравель, Олексій Шелковий, наш репортер.
На канікулах до школи останній шкільний день минув, і хоча школярі нетерпляче чекали відпочинку, на вихідних до школи приходити будуть на гуртки та позашкільні заняття.
Другокласник Максимко єдиний, хто залишився на продовженій групі. Під час навчального року таких дітей багато, а от на канікулах залишати школярів із вихователями батьки відмовились.
Особистих заяв батьків на те, щоб організовувати групи продовженого дня під час канікул, не було, і таких груп не буде організовувати, але якщо при потребі будуть такі звернення, звичайно, діти будуть знаходитися в школі цей період, де батьки задіяні на роботі.
Вчителі канікул не матимуть. Після Нового року одразу ж ідуть на роботу, адже діти будуть займатися у гуртках та відвідувати позашкільні заняття.
Класні керівники під час канікул з учнями будуть подорожувати, ходити прогулянки будуть по Львову до нашої міської ялинки, в музей шоколаду, в бібліотеку.
Батьки можуть відправити дитину і у зимовий табір. У тому, де працюватиме Інна, дітлахи вивчають англійську і подорожують. Цього року їх повезуть до Польщі. Щоправда, заплатити за тиждень такого відпочинку доведеться від трьох тисяч гривень.
Їм готують цікаву програму, яка приурочена до новорічних свят. І також, якщо це катання на лижах, тобто ці самі інструкції також надаються англійською мовою.
Самі ж школярі кажуть, що на канікулах уже знають, що робитимуть.
Ми будемо гуляти, грати в сніжки, кататися на санках, на лижах.
Владислава Семенюк, Олег Кухар, наш репортер.
Святковий настрій на показ. Спеціально до різдвяних свят місто оголосило конкурс на найкраще оформлення вітрини. За найкреативнішу ідею обіцяють подарунки та відзнаки.
До оформлення цієї вітрини в центрі Львова, розповідають продавці, спеціально запрошували дизайнера. Ідею запотілих вікон придумували разом.
Повинен бути святковий настрій, адже зараз, от перед днем якраз Нового року, і люди, вони саме шукають цей настрій, а його немає. Ми завжди з улибкою всіх зустрічаємо в нашому магазині.
Перехожі кажуть, святкового настрою з вітрин не бракує.
При нашому буденному житті такому, ну, можна сказати, важкому, при такій похмурій погоді вже без снігу, то, звичайно, що це буде дуже цікаво і святково.
Це якби настрій створює новорічний, це красиво, приємно зайти, приємно роздивлятись просто вітрини. На мою думку, це супер.
Замечательно, мимо не пройдешь.
Чудово, так просто повз не пройдеш. Хочеться постояти, роздивитись. Це дуже красиво.
А в цій крамничці вітрини прикрашають вже шостий рік поспіль.
Це людям дуже цікаво, насамперед і туристам особливо, ну і для нас.
Кращу вітрину в центрі міста визначатиме спеціальне журі. Художники, архітектори з міської ради оберуть найкреативніший проект.
Цього року вже навіть деякі зголошувалися підприємці і питали, чи треба якісь заявки подавати на конкурс. Ні, заявок подавати на конкурс не потрібно. Ми будемо об'їжджати місто, будемо дуже уважно дивитися центральну частину і потім будемо це все фіксувати.
Під прицілом і вітрини Личаківського району. Щоправда, цьогоріч тут планують відзначити не лише підприємців, а й мешканців. Від них чиновники очікують гарно прибраних балконів.
Якщо це будуть підприємці,
Значить, ми їм подамо грамоту за перше місце, це буде цінний подарунок. Якщо це мешканці, значить, будуть проявлять громадську таку свідомість, значить, ми їм подякою відзначимо для того, щоб була зацікавленість.
Переможців конкурсу оголосять та нагородять наприкінці січня. Віталій Кубліков, Олег Кухар, наш репортер.
Ну а медики знову наступають на старі граблі. Львівські убозівці затримали на гарячому лікарів, які вимагали та отримали хабарі від пацієнтів із захворюваннями серця. За чималу плату хворим обіцяли посприяти в отриманні групи інвалідності. Під час затримання у вимагачів вилучили більше п'ятдесяти тисяч гривень готівкою та задокументували понад сто п'ятнадцять фактів отримання хабарів. Слідство з'ясувало, що зловмисники щоденно отримували понад сорок п'ять тисяч гривень. Наразі працівники обозу шукають нові епізоди у цій справі. Що ж до затриманих, вдома у них провели обшуки, вилучили десятки тисяч доларів та ювелірні вироби.
До членів медичної комісії кардіологічної обрано міру запобіжного заходу взяття застави, судом визнано шістдесяти мінімальних заробітних плат.
Підсумки року у казці. Молоді активісти громадського руху пригадали головні події, що минає у незвичній формі. На невеличку дошку кріпили власноруч виготовлені картонні малюнки, на них зобразили президента України, Верховну Раду та український народ. Події, про які говорила молодь, були тільки негативні. Це закони про вищу освіту та регіональні мови, а також угода про митний союз. Радісні ж новини навмисне не згадували, а ще продемонстрували, як під гарною обгорткою можуть бути підступні подарунки.
Наше завдання – це достукатись до максимально великої кількості людей і все-таки, можливо, в такій спрощеній формі пояснити, що щось не гаразд в нашій країні. В нашій казці ця країна називається дивною країною, а є люди такими собі диваками, які, маючи всі можливості жити краще, просто не хочуть скористатись такою можливістю.
Оригінальні дизайнерські ялинки продавали, аби допомогти вихованцям із центру «Джерело». У Львові провели аукціон незвичних новорічних красунь. Львівські митці виготовили п'ятнадцять ялинок із нетрадиційних матеріалів. Такий збір коштів влаштували вперше, однак сподіваються, ця новорічна традиція у місті приживеться.
Тут кожна красуня особлива з металевих дротів, паперу, сіна, цукерок. Організатори кажуть, основною вимогою було не використовувати живого дерева.
Ялинки можна робити власними руками, що можна відмовлятися від стандартного ялинка як дерево, а, а якраз підштовхувати їх до розуміння того, що ялинка – це є символ. Тобто це є символ, який можна зробити власними руками, який можна е, з будь-яких матеріалів підручних зробити. Бачите, навіть дітки представили ялинку з дроту.
Наприклад, ось цю білу ялинку виготовили з газетного паперу, хоча на вигляд нібито з лози. Творив це новорічне чудо колектив дизайнерської школи. Скільки затратили часу та газет на виготовлення цієї ялинки, навіть не підрахували.
Ми використовували тільки обрізки білі країв газет, тому збирали по сусідах, по знайомих, хто де міг, той ніс біль газети, щоб обрізати білі куски, плели лозу, а потім, власне, ялинку.
Усі п'ятнадцять ялинок продавали з аукціону. Покупці були щедрими. Зібрані кошти передадуть реабілітаційному центру «Джерело», де щодня займаються понад сотню дітей із особливими потребами. У «Джерелі» хочуть придбати спеціальну програму, яка допоможе створювати книжечки для дітей із проблемним спілкуванням.
Ми зможемо вдосконалити наші альтернативні методи спілкування в центрі, і це набагато упростить, тому що батьки собі дають раду, спілкуються очками, язичком, є жести, міміка, якось так. Але коли є така потужна програма, яка нам всім допоможе, я думаю, що це дуже супер. Ми дуже від того щасливі, що ми собі дозво- зможемо дозволити таку, таке придбання.
З молотка вдалося продати усі п'ятнадцять ялинок за шістнадцять тисяч гривень. Організатори сподіваються, цей аукціон стане щорічним.
Сподіваюся, що на наступний рік тут буде ліс ялинок, а не п'ятнадцять ялинок, що будемо між ними ходити і губитися.
Христина Гаврилів, Олександр Бригадир, наш репортер.
Якщо ви не встигли переглянути наші новини, заходьте на сайт lviv двадцять чотири крапка ком. Телефонуйте також до редакції, але вже після свят, бо наш репортер зустрічайте після Нового року. У мене наразі все. Для вас ще економіка, культура та спорт. І, звичайно, усім гарних святкувань і веселого настрою.
Так звану Вітіну тисячу більше не дають, принаймні цього року. Ощадбанк припинив виплати за знеціненими вкладами. Банкіри пояснюють, двадцять п'ятого грудня завершився бюджетний рік. І всі розрахунки, чи будуть гроші наступного року в Ощадбанку, не знають.
На цей рік це була прийнята урядова постанова про виплати тільки протягом дві тисячі дванадцятого року. Ця постанова не поширюється на дві тисячі тринадцятий рік. Ну, розрахунки між державним казначейством і Ощадним банком вже закінчені. Кошти вже до кінця року не надійдуть.
Пані Марія сьогодні прийшла до Ощадбанку забрати картку з Вітіною тисячею. Картку дали, а чи є на ній гроші, жінці не сказали.
Нічого ніхто не говорить. Дали карточку і все.
Будемо чекати. Чекати то, що нам дадуть знати, може, а ось, дасть Бог. Бо тільки що вийшла з лікарні, і, знаєте, ліки дорогі і треба.
На сьогодні залишилося близько сорока тисяч українців, які зареєструвалися, але по гроші не прийшли.
На себе сподівайся і ні від кого нічого не чекай.
Тим часом економісти констатують, український бюджет тринадцятого року – бюджет тотальної економії, тому сумніваються, що уряд продовжить виплати.
Це кошти з попередніх десятиліть, які не те, що не заплановані, це фактично важче навіть повертати, ніж ті кошти, які запозичували, наприклад, Міжнародного валютного фонду. Тобто, по суті, бюджету дуже важко буде, скажімо так, ті суми певним чином збалансувати. І мені видається, що в тринадцятому році це питання більш підніматися не буде.
Щоправда, є надія, що це питання знову стане актуальним вже в чотирнадцятому році, напередодні президентських виборів.
Головним завданням цієї вітяної тисячі було не те, щоб людям трошки покращити цей добробут, а головним завданням було перебити термін, який називався Юліна тисяча. Тобто це класичний варіант політичної, політичної заяви, яка несе за собою певну економічну безвідповідальність, я би так це назвав.
Отримати Вітіну тисячу встигли чотири з лишком мільйони українців з шести. Інакше кажучи, кожен третій не прийшов по компенсацію за вкладом в Ощадбанку ес ер ес ер. Віталій Кубліко, Олексій Шелковий, наш репортер для програми «Економіка».
Новини культури представляє новий брендовий бутік розумних вазонів «Лечуза».
Кохання, історія та пригоди у стінах філармонії. Симфонічний оркестр під батутою Володимира Сивохіпа готує унікальний концерт саундтреків до голлівудських фільмів. На два концерти вже очікуються аншлаги.
Мабуть, впізнали. Так, «Титанік». Цей саундтрек до фільму, як і до стрічки «Гладіатор», оркестр виконував на схожому концерті наприкінці дві тисячі десятого. Цього разу програму оновили наполовину. Гратимуть музику з фільму «Шерлок Холмс», пригодницької стрічки «Пірати Карибського моря», мультфільму «Шрек». Ось цю мелодію теж легко впізнати. Так, це фільм «Місія нездійсненна». Ще з вересня музиканти знали, що виконуватимуть, тож деякі стрічки навіть напередодні переглядали.
Я, в принципі, не відстаю від життя. Майже всі бачила, звичайно. Мабуть, всі. Мабуть, всі. А тим більше, раз в програмі вони є, то ми постаралися навіть переглянути, щоб бути в, в курсі, як воно звучить в оригіналі.
Деякі бачив по декілька разів. «Титанік» бачив тричі, навіть на польській мові один раз.
Ну, практично всі знаю, всі відомі фільми.
Музика досить складна, зізнаються виконавці, тож, щоб створити відчуття легкої гри, диригент на сцені пританцьовує, наче перевтілюється перед оркестром в реального актора.
Ти мусиш його переконати, що ми не граємо симфонію. Зовсім інші закони. Це все-таки ілюстративна музика. Треба кожен раз війти в якийсь образ. Образ кожну хвилину, півтори міняється. Тобто я перед собою ніби бачу ці картини, і тому я стараюсь оркестр, власне, так весь час міняти, щоб він міняв фарби, барви від якоїсь фантастики до маршу, від якоїсь трагедії, навпаки, до лірики.
Деякі треки настільки популярні, що майже народні, жартує диригент. Однак на запитання про авторські права на цю музику ніяковіє.
Ви таке питання завдали провокативне. А як в нашій державі взагалі з будь-якими правами? Ну, аборигенами, аборигенами є. Хоча стараємось частину партитур купувати, звичайно. Тобто є можливість навіть через інтернет купити, замовити партитуру.
Одна зіркова партитура може коштувати від десяток до сотень доларів. А оскільки деякі мелодії записані лише під один інструмент, або ж як мелодії до Шрека на комп'ютері, то твори потребують аранжування. Над ним працював Олександр Личенко. Чоловік на слух розкладав твори для великого симфонічного оркестру. Оксана Синишин, Юрій Герасимов, наш репортер для програми «Культура».
Лечуза – німецькі вазони з унікальною гідросистемою, яка дозволяє залишати рослини без поливу до трьох місяців. З нагоди відкриття знижка десять відсотків на весь асортимент, подарунки кожному покупцю. Лечуза – центр меблів та інтер'єру «Марк».
Мої вітання, наш спорт до вашої уваги. Енергія більше не лідер. Чинний чемпіон України зазнав виїзної поразки від другої команди минулого сезону харківського «Локомотива». Зусиллями Камеки та Журби господарі двічі виходили уперед. Проте кожного разу львів'яни знаходили сили відігратися. Голи на рахунку Легчанова та Коваля. А от на м'яч Дмитра Сорокіна, який він забив за дві хвилини до завершення поєдинку, енергія контраргументу так і не знайшла. Поразка відкинула галичан на третє місце. Лідирує кривдник підопічних Миколи Сича «Локомотив». Окрім двох очок переваги, харків'яни мають матч у запасі. Хокей з м'ячем без льодового майданчика. Флорбол – спорт, який не вимагає надзусиль та спеціального обладнання. Єдина львівська команда, яка опановує цю гру, вже досягла певних успіхів. Напередодні новорічних свят хлопці їдуть до Швеції на найбільший флорбольний турнір.
Раніше наші флорболісти змагалися лише поміж собою, а найсильнішими їхніми суперниками були спортсмени тільки з України. Така нагода показати, що вміють самі, та набратися нового досвіду у них з'явилася вперше. Адже на серйозний турнір до Швеції з'їжджаються майстри флорболу з цілого світу.
На останньому тренуванні наша команда відігрує вже напрацьовані раніше схеми, як правильно передати м'яча та зустріти наступ суперника. Адже у цій грі передовсім слід обійти та обхитрувати конкурентів.
Треба бігти більше на ворота з м'ячем і вибирати, вибирати м'яч.
Це як?
А це треба, коли гравець біжить, треба з нього забрати м'яч клюшкою.
А якщо він не віддає?
Ну, треба забрати.
А щоб забрати і тримати м'яч у межах своєї гри на майданчику, треба розуміти один одного не тільки на словах.
Тому що коли ти граєш, якщо ти кричиш, щоб тобі паснули, зразу противник він знає, що ти, тобі будуть пасувати і закриває тебе. Тому це є важливіше.
А як ви, якою це ви там мімікою користуєтеся?
Ну, часто ми б'ємо клюшкою по підлозі, деколи просто піднімаємо руку або, або клюшку.
Показати своє вміння на змаганнях у Швеції готуються три десятки львівських флорболістів. Щоправда, на призові місця не розраховують, радше подивитися на майстерність інших та набратися досвіду.
Рівень дітей там надзвичайно великий. Тобто наші найкращі гравці – це їхній десь рівень такий, ну, там, середній і нижче. Тобто вони вже від самого малку там діти дуже серйозно готуються.
У Швеції наші хлопці матимуть ще й товариські матчі. Аби тримати рівень на великому професійному полі, капітан команди налаштований продемонструвати тактичну та стратегічну гру.
Будемо працювати над ударами, над пасами і над технікою контролю м'яча. Це дуже важливо.
Якісь схеми гри розробляли особливі?
Розробляли забігання і пас, удар.
А вже повернувшись зі Швеції, львівська флорбольна команда матиме іще одну домашню гру. Ірина Шубінець, Олександр Бригадир, «Наш спорт».
Ярослав Грисьо очолив комітет Еф Еф У. Відтепер голова Федерації футболу Львівщини відповідатиме за розвиток гри мільйонів у регіонах. Комітетом Ярослав Антонович керуватиме впродовж чотирьох років. Структура повинна забезпечувати діяльність регіональних федерацій, а також сприяти їхній співпраці та взаємодії. Крім того, налагоджувати зв'язки з іншими спортивними структурами. Це усе про спорт на сьогодні. Для вас ще далі курси валют і прогноз синоптиків. Веселих свят і на все добре!
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
Євро десять гривень шістдесят копійок, американський долар сім гривень дев'яносто дев'ять копійок, російський рубль двадцять шість копійок, польський злотий дві гривні шістдесят копійок.
Хороші погодні умови не гарантуємо, але гарантуємо хороші ціни. У сімейній аптеці сезон привабливих пропозицій. Купуйте сьогодні від вісімдесяти п'яти гривень та отримуйте знижку десять відсотків на наступну покупку. Сімейна аптека. Доступні ліки поруч.
На суботу, двадцять дев'яте грудня, синоптики прогнозують ясну погоду. Температура повітря вдень один градус тепла, вночі чотири градуси нижче нуля. Вітер південний два метри на секунду. Святкові місяці від «Екодім» з першого грудня до тридцять першого січня удвічі більше квартир зі знижкою до чотирьох відсотків. «Екодім» – справді якісне житло за доступними цінами. двісті двадцять чотири дев'яносто один нуль нуль.
Одяг ведучої від торгової марки «Крокус». «Крокус» – твій крок до успіху.
Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».